Про те, як ми просмажуємо активно противника на Луганщині, треба сказати принагідно, що ми давно не чули новин з того напрямку, а сьогодні такі новини з'явилися про те, що в тимчасово окупованому місті Сорокине стався потужний прильот і прийшовся він саме по військових складах, була інформація. Ну, пропагандисти пишуть, що в цьому місті не було прильотів з дві тисячі чотирнадцятого року, і а, сам населений пункт, він розташований фактично на кордоні з Російською Федерацією, але а, цікаво тут от що, що базується цей населений пункт зовсім поруч із а, таким населеним пунктом Ізварине, який називається, а там працює ка пе пе ел ен ер Росія. Чи може це бути таким своєрідним символом, що зрадникам треба втекти якомога раніше, бо дотягнемось ми й туди?
Ну, то безумовно. Безумовно, і з кожним днем така вірогідність буде наростати, і ми це бачимо по ударах, які наносяться не тільки по тимчасово окупованій території Росії, України, але і по території Російської Федерації. Тому ми вже сьогодні повністю перекриваємо всі окуповані території, тому зрадникам треба було тікати ще вчора. Ну, а те, що ми накриваємо послідовно відповідно до плану вогневого ураження об'єкти на тій території, до якої ми можемо дотягнутися, і це не тільки територія України, є вже доконаним фактом на сьогоднішній день. І тут можна згадати і недавні удари, удари по Курську, і удари по Криму, які ми робимо послідовно і методично. Тому, відповідаючи на ваше питання, так, зрадники б мали тікати вже і тікати давно.
Коли говорити загалом про лінію фронту на Луганщині, пане Сергію, що можна сказати, як ви маркуєте ситуацію там? Зокрема, цікавить Серебрянський, Серебрянське лісництво. Тому що, ну, наскільки відомо, бої там досить непрості, вони тривають там достатньо давно. Які можна виокремити зараз такі події, зокрема звідти?
На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про ситуацію в Луганській області, то треба говорити, що ситуація там стабільно напружена. А внаслідок активних оборонних боїв нам вдалося зупинити наступ противника, але це не означає, що вони відмовилися від своїх планів щодо проведення наступальних дій там. І зараз вони проводять перегрупування, концентрацію, зосередження відповідних ресурсів. І треба розуміти, що противне нанесення таких ударів, як це удари по Сорокіну, по інших об'єктах, вони саме і працюють на те, щоб мінімізувати можливість для противника наносити дійсно вразливі удари по нашим військам і здійснювати будь-які наступальні операції. Тому що навіть маючи перевагу в живій силі, противник має все ж таки у війні двадцять першого століття мати достатню кількість озброєння і бойової техніки. І саме це ми не даємо йому робити, вражаючи бази, склади, руйнуючи його систему управління і комунікації. Тобто сконцентрувати людей на лінії фронту можна, але проводити якісь наступальні операції навряд чи вийде без відповідної матеріальної підготовки та забезпечення. Тому е, ситуація напружена. Противник продовжує зосереджувати відповідні ресурси для того, щоб пробувати наступати на трьох напрямках. Це Куп'янський, це Сватівський, це Кремінський напрямок. І тому, попри те, що є відносне затишшя, підкреслюю, дуже відносне затишшя щодо ведення таких от бойових дій підрозділами піхоти, не вщухають обстріли з використанням артилерії, мінометів. Тобто загалом, як і пару тижнів тому, ситуація залишається надзвичайно напруженою, і ми жодним чином не можемо говорити про якесь зменшення інтенсивності бойових дій на цьому напрямку.
Ворог намагається триматися зубами і за напрямок Бахмутський. Є в них там, безумовно, проблеми. В прес-службі Східного угруповання військ повідомляють про те, що сили оборони дістають до одного, принаймні, логістичного маршруту росіян на цьому відтинку. Це дуже важлива траса Бахмут-Горлівка. Ми неодноразово про неї говорили. Вона за три кілометри знаходиться від лінії зіткнення. І е, зрозуміло, що це достатньо робоча така дистанція для наших мінометів, Б П Л А, але е, у противника ще є кілька логістичних трас, якими вони користуються, якими мають можливість підсилювати свої угруповання. А які, якщо конкретизувати, та, якщо ну, гіпотетично зрозуміти, кудою вони постачають своє підживлення, а, чи, чи є це розуміння, тому що... Е, треба сказати, що місцевість Донеччини, вона дозволяє користуватися і такими не дуже великими дорогами для того, аби підвозити якісь свої резерви.
Ну, безумовно, ми говоримо про те, що саме внаслідок специфіки рельєфу, специфіки е, мережі автомобільних доріг, противник може собі робити такі певні маневри в цьому напрямку. І ми з вами згадували трасу Т нуль п'ять тринадцять, якщо не помиляюся, яка йде через Опитне, Одрадівку на Бахмут. І ця траса поєднує Бахмут, тимчасово окупований Бахмут з тимчасово окупованою Горлівкою. Не слід забувати, що є ще траса М нуль три, яка йде через Світлодарськ по напрямку туди наверх в район Соледара і вище, і вона так само забезпечує, забезпечує потреби бахмутського угрупування військ. Я би, знаєте, вже почав говорити, власне, не про бахмутський тільки напрямок, як ну, один з просто флангів цього угрупування, а я б волів вже говорити просто про так званий Соледарсько-Красногорський, Красногорсько-Бахмутський виступ, який є, власне, ціллю для наших дій у майбутньому. Тому що Бахмут – це, знаєте, ну як вам сказати, тільки розпіарена така інформаційна складова цього відтинку фронту, який простягається від такої маловідомої локації, як Сако Іванцеті, йде далі туди вже на південь до Курдюмівки. Це все одна зона бойових дій, яка може бути охарактеризована єдиним задумом щодо того, для чого вони там зосередились. І для противника зрозуміло, чого вони тримають. І тут йдеться не тільки про Бахмут, а про цей напрямок, тому що це пряма дорога на Слов'янськ. У разі, як вони думають, накопичення ресурсів, вони зможуть діяти там. Тому йдеться тут не тільки про Бахмут, а йдеться про сточування цього соледарського виступу, якщо можна так говорити. І Бахмут тут є просто одним з епізодів. А то, що ми зараз просунулися на півдні від Бахмута і взяли під вогневий контроль трасу, яка з'єднує Горлівку з Бахмутом, це тільки одне з пита-, з одне, одне з завдань, яке ми зараз вирішуємо, і, безумовно, нам треба думати далі для того, щоб перерізати напрямок Попасна-Бахмут, перерізати напрямки, які, як я вже казав, ведуть від Світлодарська через Красну Гору і далі на Слов'янськ, тобто траса М нуль три. Задач дуже багато, і саме ці задачі ми зараз виконуємо.
Пане Сергію, давайте поговоримо про те, наскільки ми забезпечені технічно. Ну, сьогодні президент Зеленський підтвердив, що перші американські танки «Абрамс» вже в Україні. Вони приїхали на українську землю, і, я так розумію, вони зараз готуються посилити наші бригади. Якась, наскільки мені відомо, ця кількість обмежена. Це не весь пакет тієї поставки, який нам обіцяний. Інші, очевидно, приїдуть трохи пізніше. Але Кирило Буданов не так давно говорив про те, що під час бойових дій обидві сторони майже не використовують зараз бронетехніку через насиченість територій мінами і високу щільність артилерійського вогню, сказав наш головний розвідник. Але наскільки Абрамси зараз допоможуть нам у цій короткостроковій перспективі, пане Сергію?
Ну, я маю вас розчарувати, ніяк вони нам не допоможуть, тому що, перш за все, ми говоримо про десяток Абрамсів, тобто це буде посилення не бригад, а однієї бригади, тому що десять танків – це, власне, танкова рота. Не більше цього, тобто, самі розумієте, це тактичний підрозділ, і говорити про те, що вони в короткостроковій перспективі десь протягом тижня чи двох десь змінять ситуацію на фронті, ну, вибачте, ніяка окрема рота не може змінити ситуацію в оперативно-стратегічному масштабі.
Угу.
А, але йдеться про те, що ми отримаємо ці танки, і у разі позитивного розвитку подій а, на лінії фронту, ну, ми розуміємо, що ми говоримо про південний напрямок, ці танки можуть стати досить важливим фактором просування вперед, тому що боротися з ними буде досить складно.
Угу.
І треба розуміти, що досвід іракської війни, який я дуже детально вивчав свого часу, тому що сам служив в Іраку, говорить про те, що проти одного Абрамса може протистояти від трьох до п'яти танків радянських зразків. Тобто самі розумієте, що фактично рота Абрамсів при правильній експлуатації, при надійному прикритті вогневому і з повітря може нанести таранний удар і знешкодити щонайменше або вивести з ладу цілий танковий полк противника, що є досить серйозним доробком для наших сил оборони, які просуваються. Але, підкреслюю ще раз, це можливо тільки тоді, коли ми будемо говорити про надійність і доцільність застосування цих танків. Це не гармати, які просто переміщаються і стріляють, це все ж таки окремий вид озброєння, який призначений виключно для ударно-наступальних дій, якщо можна так сказати.
Чому ця поставка крапельна, пане Сергію? Чому ми не отримали весь пакет? А їх мало бути тридцять один, якщо мені не зраджує пам'ять. Якщо зараз десять, ну то це три бригади. Та, виходячи з ваших слів, ми можемо ними обладнати.
Або, або окремий танковий батальйон. Розумієте, в чому справа? Давайте говорити так, що ми зараз отримали десять, тобто танкову роту, і е, є ще таке поняття, як імплементація нової зброї, нового озброєння у діючі е, бойові алгоритми Сил оборони України. Для нас це зброя абсолютно нова і, скажімо так, як правильно експлуатувати, ну, вибачте, треба провести ще тестове дослідження і випробування, як ми їх будемо застосовувати. І тому, ну, я б так само не спішив. На сьогоднішній день і генерал Буданов, і решта наших керівників каже, що задачі на полі бою вирішуються виключно, ну, переважно артилерією та піхотою. Тому таке обережне, за словами генерала Буданова, використання цих танків дозволить у майбутньому більш ефективно їх використовувати. Ну, це перше. По-друге, ну, самі розумієте, що тих танків «Абрамс» їх не є дуже багато в світі. Останній танк американці побудували в дев'яносто другому році і на тому зупинилися, тобто вони підлягають модернізації. І це озброєння досить специфічне. Я б сказав більше, знов-таки, виходячи з мого власного досвіду іракської війни, я був дуже обережний у використанні цих танків, тому що це досить велика все ж таки мішень, і без надійного прикриття з повітря, без надійного прикриття ударними засобами і нейтралізації ворожої артилерії, я б, знаєте, використовував їх, ну, тільки в умовах повної гарантії, що їх використання буде ефективним.